Дональд Трамп заявив, що говорив з Путіним. Або ні, не говорив. Таке сказав теж. Нам же на цій розмові дуже залежить, тому давайте про це поговоримо детальніше. 30 січня за нашим часом у Вашингтоні трапилася жахлива катастрофа. Військовий гелікоптер зіткнувся з пасажирським літаком. І літак, і гелікоптер впали в річку Потомак. На борту лайнера було 64 особи, а в гелікоптері троє. Рятувальна операція тривала багато годин. Коли записується відео, ще немає точної інформації про усіх пасажирів, які були на борту. Проте Федерація фігурного катання США вже повідомила, що в літаку були тренери, спортсмени та члени їхніх сімей. Вони поверталися додому із тренувального табору. З інших джерел також відомо, що серед загиблих колишні російські фігуристи, які працювали тренерами у США. На терміновому брифінгу президент штатів Дональд Трамп заявив, що на превеликий жаль у катастрофі ніхто не вижив. Але він принагідно також і звинуватив у всьому своїх попередників та їхню політику рівності, інклюзивності та різноманіття. Так, це ми вже третій тиждень чуємо. Проте нас цікавить інше. Що там з Путіним?
Mr. President, you mentioned at the top of the briefing that there were several Russian nationals on the flight.
Yes.
Will the U.S. government be willing to facilitate the transfer of their remains, considering the fact there is no direct air travel between the two countries?
Yes, we will. We've already been in contact with Russia, and the answer is yes, we will facilitate.
Spoken to President Putin?
I have not, no.
Mr. President,
Not about this.
Отже, зі сказаного Трампом можна зрозуміти, що він вже говорив із Путіним. Але за попередні роки ми бачили, як пан Дональд вміє перекручувати слова у реченні і переставляти їх хаотично. Тому його заяву можна цілком трактувати як і те, що він не говорив з Путіним взагалі. Так, дуже просто трактувати його заяви. Тому зробити однозначні якісь висновки зараз складно. Чи мав Трамп на увазі якусь недавню розмову? Чи, можливо, він просто відповів, що так, мовляв, з Путіним, так, колись та й говорив, було таке. Але нам цікаво, то коли ж відбудеться перша реальна розмова Дональда Трампа і Владіміра Путіна? І якою вона може бути? На жаль, ми не можемо покластися на все, що озвучує Дональд Трамп, навіть коли він заявляє про щось дуже рішуче і категорично. Бо наш досвід показує, що не можна довіряти обіцянкам не тільки наших рідненьких політиків, але і американських так само. Найгучніше з обіцянок Дональда Трампа щодо України вже точно не справдилося. Йдеться про той американський відповідник заяви, що АТО повинна тривати години, а не тижні.
Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години.
У версії Трампа це звучало, що війна між Україною та Росією завершиться за 24 години, варто тільки Трампу перемогти на президентських виборах.
If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours.
Ще давно-давно, навесні 23-го року, Трамп казав, що зателефонує Зеленському, Путіну і все розрулиться за добу. Але вже ближче до своєї перемоги він почав відходити від таких дуже конкретних дедлайнів. 24 години перетворилися на дуже швидко, потім на півроку, бо виявилося, що ситуація значно складніша, ніж здавалося. Ну та ми й так тут бачили, що все максимально складно, можна було просто нас запитати. Закінчення війни за 100 днів – це вже була не обіцянка, а, так би мовити, намір чи декларація намірів. Трамп доручив це спеціальному представнику США з України та Росії Кіту Келлогу. У своєму мирному плані той критикував адміністрацію Байдена за те, що військова допомога Україні надається дуже повільно, а також, що підштовхуючи Україну до вступу в НАТО, цим самим провокують Кремль. Ну, але ж ми розуміємо, що росіян неможливо нічим спровокувати, росіяни просто нападають, бо можуть. Зрештою, і самі росіяни план Келлога висміяли, і я гадаю, що тут криється основна проблема, яку не враховує ані Трамп, ані його команда. Адже, щоб з кимось про щось домовитися, треба, щоб інша сторона була до цього готова і адекватно сприймала реальність. І поки ми не бачимо від Росії ні одного, ні іншого. Але давайте поміркуємо про те, чи так вже погано для нас буде, якщо Дональд Трамп спочатку зустрінеться з Путіним, а вже потім із Зеленським. Як би комусь не хотілося кричати, що це буде катастрофа, я, чесно кажучи, так не думаю. Адже все залежить від того, що ми скажемо і запропонуємо потім американцям. Зрозуміло, що це не буде легкою розмовою, і президенту Зеленському з командою треба добре підготуватися до всіх можливих сценаріїв. Але в цілому це не трагедія, що американська розмова з Росією може бути раніше, ніж з нами. Зрештою, якби ви грали у шахи, то не кинули б партію лише тому, що не ходите білими.
Ми повинні перемогти.
Хоча, звісно, дуже тривожить, що наш ворог може грати в шахи футбольним м'ячем або тенісною ракеткою, бо ігнорує усі правила і будь-яку мораль. До того ж, Дональд Трамп непередбачуваний і полюбляє гучні заяви та неочікувані зустрічі.
I love this guy right here. Yeah. Come here.
Наприклад, у 2018 році під час своєї першої каденції Трамп зустрівся з російським диктатором на саміті у Гельсінкі, чим, можна сказати, повернув Путіна із м'якої ізоляції на світову політичну арену. Хоча, яка ця каденція була для Путіна, я думаю, що марно рахувати. Четверта, п'ята, баба не чує. На тій зустрічі вони говорили про покращення стосунків між Штатами та Росією, війну у Сирії і втручання в американські вибори. Пам'ятаєте, була така колись проблема. На прес-конференції після розмови Путін також заявив, що вони торкнулися і теми Мінських угод, але Трамп натомість взагалі нічого не сказав про Україну.
Позиція президента Трампа по Криму відома. Він її дотримується. Він говорить про незаконність приєднання Криму до Російської Федерації. У нас інша точка зору.
І якщо продовжувати тему, м'яко кажучи, дивних зустрічей, то Трамп також зустрівся в 19-му році із диктатором Кім Чен Іном. Зустріч відбулася в демілітаризованій зоні між КНДР і Південною Кореєю. Трамп став першим в історії американським президентом, який відвідав КНДР, бо він зробив кілька кроків за демаркаційну лінію у бік Північної Кореї. Коли я в школі грав в волейбол, мені кричали «заступ», і це не зараховувалося. Шкода, що тут так не можна. Тому може здатися, ніби для президента Трампа такі події – це більше привід для хайпу, для селфі, аніж спроба реально вирішити якесь питання. Бо ні зустріч з російським диктатором, ні з корейським не привели до чогось серйозного. Ну, хіба подарували журналістам фото та відеоконтент і багато гучних заголовків. Повертаючись до теми відео, то варто пам'ятати, що Кремль не втомлюється ледь не кожен день нагадувати, що готові зустрітися із Трампом хоч просто зараз, у цей самий момент. Росіяни ніби намагаються буквально напроситися на зустріч. Але є нюанс.
Мы будем работать с любым главой государства, которому окажет доверие американский народ.
Адже, незважаючи на такий нібито ентузіазм до зустрічі з Трампом і нібито готовність переговорів, Владімір Путін вказує, що ніяк не може вести їх із Володимиром Зеленським, адже той, на хвору думку росіян, втратив легітимність. Та не забуваємо, що історію про нелегітимність Зеленського вигадали ще самі росіяни, сподіваючись розкачати Україну зсередини буквально минулого року. До того ж, за останні 10 років це вже друга російська тема про легітимність. Пригадуєте вічно легітимного Януковича?
Остановитесь!
У свою чергу Зеленський на це відповідає аж надто стримано. Путін просто боїться зіштовхнутися із по-справжньому сильними лідерами, тому затягує війну і лише на словах готовий до переговорів. Але російською це можна сказати і коротше: Владімір, ти засцяв. А що можна було би сказати Трампу після зустрічі з Владіміром Путіним? Ну, насамперед, треба зважати на те, що буде обговорено і як буде обговорено на цій зустрічі, але я гадаю, що ми мали би доносити три конкретні тези. Теза перша – військова. У Америки зараз ключовим є стримування Китаю, а ми можемо їм допомогти і забрати зі списку проблем один регіон. Адже саме із Україною близька співпраця Центральної та Східної Європи буде найефективнішою. Плюс вже є країни, котрі витрачають на власну оборону значні кошти, як от Польща. Таким чином, американцям після перемоги над Росією можна буде витрачати тут менше коштів.
Достатньо ослаблена Росія не зможе становити загрозу для регіону ще на багато років. Ну, відповідно, американські військові зусилля можна буде направити у якісь інші частини світу. Друга теза – це економічна. В Україні багато сировини – від пшениці і до урану. Ще з 19 століття західні компанії приходили в Україну створювати підприємства та засновувати міста. Але після захоплення російськими комуністами наших земель це все припинилося, бо компанії раптом стали державними. Так само і російське повномасштабне вторгнення у 2022 році зупинило майже 65% малих та середніх бізнесів. Проте 90 з них відновилося до кінця 2023 року. Тобто українці хочуть і можуть багато працювати, а із американськими компаніями це можна буде робити ще ефективніше. Після війни насамперед американські компанії можуть приходити і заробляти в Україні. Адже Україна більша, ніж здається. От уявіть собі лише трикутник між штатами Іллінойс, Нью-Йорк та Північною Кароліною. Той же Світовий банк оцінює відбудову України у майже 500 мільярдів доларів. Для того, щоб Штати брали участь у відбудові, їм вигідніше лишатися з Україною. І теза третя. Росія завжди тебе кине, шановний пане Дональде. І це не зважаючи на те, що росіяни там підписували. От повірте нам, ми з росіянами вже купу паперу підписали. Просто спершу це подавалося як угоди про дружбу, а потім виявилося звичайним папером. Тому пану Дональду варто дослухатися до нас. Йому ж дешевше і вигідніше буде. А якщо вам, шановні глядачі, сподобалися ці тези і ви десь перетинаєтесь з американцями, то прошу сміливо їх забирати. А я ж дякую усім, хто додивився це відео до цього моменту. Буду щиро вдячний за ваші відгуки та ваші думки в коментарях. Ну і так само принагідно нагадую, що зараз лише ми здатні зупинити росіян. Тому закликаю вас підтримати збір на FPV-дрони, який ви знайдете в описі під цим відео. Дякую вам та залишайтеся живі і здорові!